Компанія «Автобіз» вас вітає на своєму каналі. Сьогодні у нас на огляді Mercedes 516, п'ятитонник в середній базі 2,2 120 кВт. І це вже, якби, як називають в народі, дельфін. Задньоприводний. Автомобіль приїхав такий, як є. Бачите, гума, наприклад, стійки, все ціле, сухе, оригінальні диски не побиті, але є по автомобілю корозія. За рахунок чого ми цей автомобіль купували? За рахунок пробігу. На ньому оригінально 348 тисяч ріднього пробігу. На будь-який сервіс можете їхати. Далі в автомобілі присутній клімат-контроль, тахограф. Збоку подвійне сидіння. Сидіння пілот. Електрозеркала, електропідйомники. Такі речі, як двері, понизу, бачите, цілі. Так, корозія є по цих дверцятах, наприклад. На двоє розсувних дверей. От. Стакани цілі. Автомобіль в робочому стані, такі, бачите, як є. Бо, скажімо так, є людина, яка хоче, щоб автомобіль був як цяцька, а другий хоче купити для роботи. Каже, я поїжджу деякий термін часу, він одинаковий буде. Мені дай автомобіль дешевше. Гума задня також в чудовому стані. І радіус коліс це вже 16, не так, як попередні були 15. Ззаді ми бачимо прицепний пристрій. Дверцята розворотні на магнітах. Отак виглядає. Понизу дверцята цілі. Да, корозія по автомобілю є, але, скажімо, страшного такого нічого немає. Зверніть увагу на дверцята. Одні, другі. Бачите, повністю живі. Стакани цілі. І це є середня база. В другу сторону показую. Знову таки невеличка корозія понизу. На це все скидається по вартості. Але автомобіль такий, як шукають люди. П'ятитонник. Покажемо вам VIN-код, щоб ви провірили пробіг для себе. Ось, будь ласка, VIN-код. І відкриваємо моторний відсік. Двигун чисто працює, ніяких нарікань немає. Сухий повністю, не митий.
Автомобіль з оригінальним пробігом 348 тисяч. Можливий продаж готівковий та безготівковий. За більш детальною інформацією телефонувати за номером телефону 067 360 22 02 або 073 360 22 02. У нас постійно різноманітні автомобілі. Телефонуйте, є і свіжі, і не свіжі, і кращі, і гірші. Різноманітні є, але в цілому хороші автомобілі. Телефонуйте і будете задоволені покупкою. До зустрічі, до перемоги!